Всім добрий день. Я рада всіх вітати на заході і всіх, хто доєднався до цієї презентації. Презентація, вона присвячена стипендіальній програмі «Завтра точка U A». Це програма фонду Віктора Пінчука, яка надає студентам платформу для розвитку і, і особистісного, і професійного розвитку. Представимося, я Семерез Марія, я є студенткою п'ятого курсу Тернопільського національного медичного університету. І зі мною поруч представся.
Е, Тильчак Ярина, випускниця Тернопільського національного медичного університету дві тисячі двадцять першого року, лікар-інтерн Тернопільській міській комунальній поліклініці.
Так, і ми є стипендіатами дві тисячі двадцять першого року. І сьогодні ми вийшли в ефір, щоб розповісти вам про це більше і щоб більше людей знали про це. Хочу також вибачитися за таку затримку, але вже ми розпочинаємо, все вже вирішили і будемо раді бачити всіх вас. Якщо у вас виникають якісь запитання по ходу презентації, прошу, пишіть нам у коментарі, в кінці ми на них всіх відповімо. Отже.
Е, Отже, сьогодні ми хочемо розказати вам, що таке Завтра точка U A, поділитися нашою маленькою, мабуть, вже сім'єю. Адже завтра, Завтра точка U A – це та спільнота, де ти можеш розвивати свій науковий потенціал, реалізовувати соціальні проекти, знайти справжніх друзів, навіть і сім'ю. У нас у спільноті є випадки, коли а, під час заходів знаходили пару і одружувались. А стипендія, насамперед програма надає студентам стипендію і інші можливості, і в тому числі шанс зустрітися з світовими та українськими лідерами. А саме зараз наша Україна переживає нелегкі часи, і молодь а, є її рушійною силою. І Завтра точка U A покликано об'єднати саме ту проактивну молодь, яка має ідеї для розвитку нашої країни.
А, власне, наша програма вже існує шістнадцять, і за цей час а, наша спільнота зросла до дві тисячі. А, власне, програма, а, вона є платформою, а, власне, може подаватися.
Отже, базовими вимогами для того, щоб податись на стипендію є: ви повинні бути студентом третього-шостого курсу денної форми навчання, повинні навчатись в університеті, академії або інституті, також маєте мати громадянство України і вік до тридцяти п'яти років. Ці вимоги, вони є строгими і їх не варто порушувати. А, звичайно, ви повинні цікавитись наукою, тому що одним з критеріїв е, вибору стипендіатів є їхній е, науковий потенціал, і складовою конкурсу є наукова робота. А також спільнота обирає соціально активних громадян, тобто е, досить великою перевагою є наявність реалізації власних проєктів, участь у волонтерських ініціативах, міжнародних обмінах. А, от. І також ви повинні розуміти, для чого вам буде ця програма і який досвід ви можете з неї отримати. А також уточнюю щодо суми стипендії, яку надає програма, це три тисячі сімсот двадцять сім гривень цьогоріч. Але уточніть, що також після сплати всіх податків а благодійна допомога складатиме близько трьох тисяч.
Так, звісно, крім стипендії, також непоганим бонусом. А, власне, в першу чергу, особливо, особливо для мене, це дуже класно, що ти все з вас, наприклад, якась, що вас може підтримати вашої галузі. І отже, А також, звісно, обмін різні, також можна підтримати програму. Є можете вашому експерт можуть вашому. Так.
Також, а, окрім стипендії, ви можете, будучи стипендіатом, потрапити на публічні лекції всесвітньо відомих політиків, мислителів і громадських діячів, а також стати учасником форуму молодих лідерів під час щорічної зустрічі Ялтинської європейської стратегії. А на цьому зупинимось, мабуть, детальніше. У нас з Марічкою вже був цей досвід. А, зокрема, цього, цього року я була учасником форуму молодих лідерів, який відбувався під грифом «Секретно» в Києві у вересні цього року. А, будучи учасником форуму, ми мали змогу поспілкуватися і задати свої питання заступниці міністра оборони Ганні Маляр, а, з відомим істориком Нілом Фергюсоном, Тімоті Снайдером, а, з, також з нашими захисниками. У нас була дуже душевна та приємна сесія з ними. Розкажи, Марічка, як проходив твій ЄС?
А цього року я взяла участь у Ялтинській європейській стратегії як волонтер. А я вже другий рік поспіль потрапляю на Ялтинську європейську стратегію. Перший рік я була так само, як і Ярина, молодим лідером і була присутня на платформах, де були присутні спікери, які перерахувала Ярина і інші також. А цього року я була присутня як волонтер, тобто я була співорганізатором цього заходу.
Е, Власне, мій досвід був дуже цікавий, адже це справді була робота, тому що а, наша робота полягала в тому, щоб е, спілкуватися із е, нашими гостями. Це були різні політики з різних країн, е, різні відомі люди, е, важливі постаті, е, які тим чи іншим чином можуть допомогти нашій країні. Тому потрібно зак- було зарекомендувати себе найкращим способом і відповідати всім вимогам. А, ну, це був класний досвід. Я обов'язково хочу спробувати ще раз. М, Також а, м, хочу сказати за м, можливість, яка надає ця програма, також взяти участь е, у е, зібраннях у Давосі. Е, Це також є політичний захід, а, до якої можуть приєднуватися наші стипендіати. Ось. Так що раджу подаватися і пробувати себе у чомусь новому.
Ми ще в Давос не добралися, але все ще попереду, правда?
Так, так, звісно. <laughs>
Е, ну і, звичайно, це участь у партнерських проєктах фонду, це Пінчук Арт-Центр, фонд Олени Пінчук, Кока-Кола, Інтерпайп і Global Office. Отже, е, розберемо, як взяти участь у конкурсі. А взагалі пакет документів порівняно з іншими іноземними стипендіями досить простий, тому я вам раджу не проспати цю, цей конкурс і встигнути податись до тридцятого числа, тридцятого листопада цього місяця. Не загубіть цю дату, не відкладайте, будь ласка, все на останній день, тому що можуть бути технічні несправності, як ми бачимо.
Так, так, це справді.
А, є три ключові шляхи до успіху, а, з якими можете стати стипендіатом. Насамперед, вам потрібна конкурсна робота. А, вона може бути пов'язана з вашою спеціальністю. Наприклад, а, я взагалі подавалась три рази на стипендію і виграла лише на п'ятому курсі. І всі ці три роки в мене була пов'язана з моєю спеціаль-, спеціальністю, стоматологією. А, це було дослідження поширеності карієсу у дітей з розладом аутизму. А також це було дослідження пов'язане з хворобами пародонту у дітей з епілепсією. І також це було дослідження впливу гострих респіраторних вірусних захворювань на слизову. Про що писала ти, Марічка?
М, Я подавалася тільки перший рік на третьому курсі.
Мгм.
Е, Моя робота була про вплив синього світла на зір у час пандемії. І, власне, завдяки цій роботі, я думаю, мені вдалося пройти.
Мгм. А ми обирали теми, які відносились до нашої спеціальності, але вам не обов'язково робити це саме. Тобто ви можете навчатись, а, на історії, але якщо вас цікавить мистецтво, писати наукову саме у цьому напрямку. А, немає такої вимоги до метчу у твоєї спеціальності, твоєї наукової роботи. Другий пункт – це необхідно зібрати всі документи.
конкурсну роботу, рекомендаційний лист, мотиваційний лист, також документи, які посвідчують вашу наукову діяльність. Не забудьте про гарну фотографію з усмішкою, не будьте там печальні. І а, подати треба заявку на самому сайті Zavtra крапка U
Так, і Ярина перечислила документи. А ось на фотографії ви можете бачити, щоб ви запам'ятали краще, адже якщо у вас не буде якогось з цього пунктів, ви не зможете подати свою заявку. Отже, в першу чергу вам потрібно подбати про те, щоб у вас були копії документів, які підтверджують вашу наукову і соціальну діяльність. Якщо у вас були якісь волонтерські діяльності, якась громадська активність, обов'язково про це вкажіть, напишіть і додайте якийсь документ, який буде це підтверджувати. Також, власне, конкурсна робота. Конкурсна робота, вона має відповідати певним вимогам. А якщо ви пишете її, прошу ознайомтеся на сайті зі всіма вимогами і, і а, слідуйте всім пунктам, щоб дотримуватися кожного. Це є такий ключик до успіху, щоб ця конкурсна робота пройшла. А, зверніть увагу на актуальність, а також на саму форму викладу, це є вступ, основна частина і висновки, і також, власне, як оформлена ця робота. Це, власне, шрифт, кількість слів з пробілами і без. Тому врахуйте це. А також потрібен буде відгук на конкурсну роботу від наукового керівника або іншого авторитетного науковця. І, звісно, рекомендаційний лист. Рекомендаційний лист може бути від людини, яка є президентом організації, в якій ви працюєте, або є відповідальною особою за проект, в якому ви брали участь, або є просто авторитетна людина, яка зможе надати вам відгук і розповісти про вас. Далі.
А. Дивіться, це також може бути ваш декан, якщо ви організовували якийсь захід на своєму факультеті. Мені, наприклад, писала декан факультету. Тобі хто, Марічка?
А, мені писав президент організації, в якій я працювала.
Угу. І зауважте, що науковий керівник і людина, яка дає рекомендаційний лист, це мають бути дві окремі особи. Якщо рекомендаційний лист і відгук напише ваш науковий керівник, це не зарахується і ви втратите бали. Також щодо наукової діяльності хочу додати, на сайті є перелік наукових досягнень, і всі вони мають різну градацію в балах.
Проаналізуйте добре, що саме ви маєте у в океані наукової діяльності, і оберіть саме той сертифікат, який принесе вам найбільше балів, щоб знову їх не втрачати. Наприклад, якщо ви брали просто участь у науковій виставці, це лише один бал, але, можливо, ви виступали на міжнародній конференції, посіли там друге, третє, а може й перше місце. Це вам принесе аж чотири-п'ять балів. От. Думайте добре над цим.
Так, власне, конкурс він складається з певних турів. Перший тур, він вже розпочинається, власне, розпочався дванадцятого числа. А, власне, так, перший тур – це, власне, подання цієї заявки, яку, яку ви відправляєте, і він триватиме до тридцятого числа. Це подача документів. Так, а власне, перший тур – це вже коли ви відправили свою заявку і відбувається обробка документів. Під час цього туру вибираються ті заявки, які заповнені правильно. Якщо у вас є якась помилка або виявлено, що якась некоректна інформація, у вас зразу відбирається можливість пройти далі. Тому прошу, уважно дивіться, звіряйте документи і інформацію, яку ви вводите. Не надавайте неправдивої інформації про себе, адже це перевіряється. Тому перший тур, він триватиме до другого числа, а, так, а, до другого місяця, а, так, вже дві тисячі двадцять третього року.
А другого місяця, мабуть, другий місяць, так.
А, власне, другий тур – це е, конкретне оцінювання вашої конкурсної роботи, власне, цієї наукової роботи. За це вам нараховуються бали. Е, Бали нараховуються за певні критерії. Е, Критерії е, можна вичитати на нашому сайті. І, як я казала, якщо ви будете слідувати плану, то все буде добре. Третій тур – це вже останній і найцікавіший, я вважаю.
Родзиночка.
<laughs> Це, власне, оцінювання ваших особистісних якихось особливостей, ваших, вашого особистісного потенціалу і ваших лідерських якостей. Все це буде відбуватися у формі таких групових завдань, де ви матимете змогу проявити себе. От. Моя рекомендація просто отримувати кайф від цього третього туру, тому що я знаю, є багато людей, які не приходять і кажуть, що, можливо, це несправедливо. Але е, я вважаю, що все е, так, як має бути. Просто будьте собою, і це буде найкраще, що ви можете зробити. Так, далі.
Так, е, що ж вас чекає, якщо ви виграєте в конкурсі? А, насамперед, е, якщо ви переможете Завтра точка U A, ви можете подати свій проєкт на затвердження фонду і отримати партнерську, а також його фінансову підтримку. А, як ви бачите, фонд надає широкий е, спектр тренінгів, до яких ви можете долучитися і отримати як і особистісний, так і професійний ріст. А також це можливість бути волонтером, а як ми вже сказали, під час Ялтинської європейської стратегії, а також під час Всесвітнього економічного форуму в Давосі. І це можливість пройти стажування в партнерських організаціях, це досвід, практичний досвід в робочих умовах та розробки власних ініціатив в провідних установах. Також це шалена база нетворкінгу, скажімо так, а це спілкування з світовими лідерами поза межами офіційних заходів, це участь у щорічному молодіжному форумі «Завтра точка U A». Ми, на жаль, ще з Марічкою туди теж не дійшли, але все ще попереду. І як ми з вами вже ділилися, у молодіжній панелі під час ЄС та інших заходах.
А, так, як ми вже казали, на таких заходах, на такі заходи зазвичай приїжджають відомі люди, політики, і стипендіати мають змогу з ними спілкуватися, задавати їм запитання, пропонувати свої ідеї і дискутувати на різні теми. А, наприклад, у дві тисячі дев'ятнадцятому році був присутній Ювал Харарі. А, це є відомий історик і автор відомих книг, які лежать в нас на полицях в книгарнях. А також Міла Куніс та Ештон Кучер в дві тисячі дев'ятнадцятому також був прису-, були присутні. А, це зірки е, телебачення і відомих фільмів. І Тоні Блер е, був присутній дві тисячі двадцять першого року. Це також а, історик, правда?
Чи прем'єр-міністр?
Або прем'єр-міністр. Перепрошую.
Ну, ми не ідеальні.
Ми не ідеальні, ми не можемо все знати сто відсотків.
Все пам'ятаю. А цьогоріч, окрім тих, що я вже зазначала, це був прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький, Левіц, президент Естонії. Також була перша леді Олена Зеленська, вона традиційно виступає на молодіжній панелі. От.
Так, у нас навіть була змога поспілкуватися а, з а, першою леді, а, з Зеленською, Оленою Зеленською. А, і це також дуже гарно.
Отже, все в ваших руках. Все, як ви заповнюєте заявку, про те, як ви бачите своє майбутнє загалом, все залежить від вас. Тому ми вам пропонуємо не втрачати можливостей. І якщо у вас з'являється будь-яка можливість, чи це програма «Завтра UA» стипендійна, чи, можливо, навіть є ще й різні можливості в вашому житті, завжди їх беріть і а, ідіть вперед. А, і якщо виникають якісь труднощі, не здавайтеся. Наприклад, якщо ви не прийшли з першого разу, «Завтра UA», подавайтеся ще раз, і ще раз, і ще раз, тому що це того варте. А, я вважаю, що це того варте. Ось.
Головне, не лінуйтеся. Не дарма твоє своє завтра, твори своє завтра сьогодні, адже варто робити сьогодні те, що інші не хочуть, а завтра ти вже будеш там, де інші не зможуть. Шукайте наснагу, трансформуйте її в свою мотиваці-, свою мотиваційну роботу, в науковий потенціал і відображайте його на конкурсі. Нам вже потрібна свіжа кров, правда, Марічка?
Так, звісно. Нові люди – це завжди нові можливості.
<laughs> Ми вдячні вам за увагу. І є в нас запитання? Зараз, секундочку, ми перевіримо, чи є у нас якісь запитання.
Так, поки є час, можете нам писати.
А презентація, я думаю, наша збережеться. Можете також писати на офіційні сторінки Завтра точка UA, якщо у вас є питання. Можете писати нам в соцмережах. Ми допоможемо, дамо пораду, розкладемо все по поличках.
Так, перевіряємо.
А запитань немає. Мабуть, тоді...
Я думаю, ми просто дуже гарно розповіли і більше запитань немає.
Ну, ну, тоді ми будемо закінчувати.
<laughs> А, так, але все ж таки, якщо ви дивитеся це у записі і у вас виникають запитання, то пишіть нам на особисті сторінки, або пишіть, власне, на інстаграм-сторінку, або Фейсбук Завтра точка UA. Вони вам обов'язково відповідять, і ми також завжди раді новим людям. Все, гарного дня!